З двадцять п'ятого жовтня набули чинності зміни в правилах дорожнього руху. Відтепер, виїжджаючи за місто, ви повинні постійно вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Раніше така вимога була лише з першого жовтня по перше травня. Розмір штрафу за таке правопорушення залишився без змін від чотирьохсот двадцяти п'яти гривень до п'ятисот десяти, в залежності від того, чи перше це правопорушення у водія, чи ні. Також є зміни у використанні автокрісел. Раніше вони були необхідні для дітей до дванадцяти років або доки зріст не сягне ста сорока п'яти сантиметрів. Відтепер ця позначка зросла до ста п'ятдесяти, а вікові обмеження скасували. А ще заборонено перевозити дітей на задньому сидінні мотоциклів та мопедів. Окрім цього, на автомагістралях та на дорогах для автомобілів стоянка, де заманеться на узбіччі, відтепер заборонена. Водій має керуватися встановленими дорожніми знаками, які дозволяють стоянку. Втім, про зупинку для висадки пасажирів в нововведеннях не йдеться.
двадцятого жовтня уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Зміни, зокрема, зумовлені необхідністю наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Наприклад, за результатами дослідження Європейського дослідницького інституту безпеки дорожнього руху, завдяки використанню денних ходових вогнів чи ближнього світла фар вдалося знизити кількість дорожньо-транспортних пригод у світлу пору доби на десять-п'ятнадцять відсотків.
Для тих, хто лише планує стати водіями, також відбудуться зміни. З двадцять дев'ятого жовтня мала б з'явитись можливість здачі теоретичного іспиту без вивчення правил в автошколі. Втім, поки це зробити неможливо.
Аби врегулювати порядок прийняття теоретичних іспитів у громадян без навчання в автошколі, наразі необхідно прийняти низку нормативно-правових актів та привести їх у відповідність до прийнятого відповідного закону. Відразу після його запровадження та набрання законної сили нормативних змін сервісні центри М В С будуть готові приймати теоретичні іспити у громадян після самопідготовки.
Серед студентів є ті, хто б скористався такими новаціями, і ті, хто вважає, що такі знання легше засвоїти лише в спецзакладі.
В автошколі. Там можна розібрати моменти на, на стендах, на плакатах, ситуації розібрати. Можна задавати кучу питань, які от, ну, мене цікавлять. Тобто якісь там питання, і е, вчитель завжди розповість правильно. Теорію я здала, в мене дуже добрий вчитель був, гарна школа, тобто без одної помилки здала.
з- за дві хвилини.
Цьогоріч змінилася і кількість спроб для складання практичного іспиту. Раніше після трьох невдалих студент мав би повторно пройти курс в автошколі. Зараз же ця кількість не обмежена, але між перездачами треба дотриматись паузи в десять днів для покращення навичок. Новації торкнулися і розпізнавальних знаків. Вже в березні літери У на автомобілях мають змінитися на Н, що означатиме навчальний транспортний засіб. Новини С Т С.